В буремні часи подумки частіше повертаємось до малої батьківщини, місця сили і теплих спогадів. Таким місцем для багатьох моїх родичів є Бране Поле, мальовниче село на півдні Київщини. Одним з шанованих родів цього села є рід Любченків. В різні часи і соціальні формації представники роду Любченків відігравали помітну роль у житті Браного Поля. Наприклад, Петро Андрійович Любченко після Другої світової багато років очолював колгосп. Марія Андріївна, Борис Іванович та Раїса Климівна працювали в школі. Андрій Адамович після Першої світової очолював комуну «Червоний колос». На честь Адама Зиновійовича, який був бортником, названі поляни у лісі Павлюкове, а його батько Зиновій Павлович свого часу був бараньпільським волосним старшиною. Його власним автографом підписаний додаток за тисяча вісімсот шістдесят другий рік до ревізьких сказок, так тоді називались рукописні книги з результатами перепису населення. І як і кожен поважний рід, Любченки мають легенду. Легенду появи свого милозвучного прізвища. Багато десятиліть з вуст у вуста передавали драматично-романтичну історію про дівчину Любку, дочку козака, яка начебто колись врятувала від загибелі пораненого князя Чарторийського, котрий втік з каторги, звісно, молодого і вродливого. Втім, дослідження офіційних документів дало іншу відповідь про походження прізвища Любченко. Легко розповідати про вже виконану роботу. За кілька років були встановлені родинні зв'язки кількох сотень Любченків у глибину на десять поколінь, а це понад два століття. Не обійшлося й без глухих кутів та помилкових гілок. А ще жевріла надія встановити приналежність до князівського роду Чарторийських або хоча б знайти дівчину Любку. Однак удача таки посміхнулася, і таємниця походження прізвища відкрилася, але несподіваним чином. Одна з перших згадок про село Бране Поле сягає тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року. Регулярний облік населення після переходу цих земель під владу Російської імперії в результаті другого поділу Польщі у селі продовжився з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Тоді ж у метричній книзі і у сповідному розписі було зафіксовано проживання у селі відразу трьох рідних братів Любченків – Ігнатія, Якова та Івана. Однак більше Любченків у селі на той момент не жило. Батько братів Любченків мав незвичне для цієї місцевості ім'я – Антоній, але у Браному полі не значився. Слід зазначити, що священники нерідко записували новонароджених не тільки за святцями, але й на основі власних уподобань. Тому у одних селах зустрічалось багато умовних Афанасіїв, а у інших – умовних Леонтіїв.
Стало зрозуміло, що брати Любченки у Бране Поле звідкись переселилися. В ті часи це було досить поширене явище. Спочатку ми вирішили, що переселення наших Любченків – це примха графа Браницького, який мав великі володіння на півдні Київщини. Але виявилося, що Францішек Ксаверій Браницький отримав Бране Поле на три роки пізніше, у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Коло пошуків поступово розширювалося. Чимало наших предків жили у навколишніх селах – Медвин, Ісайки, Побережка, Красногородка, Чаплинка. Аж раптом в поле зору потрапило село Любча. Еврика, грім серед ясного неба. Серце дослідника закалатало у передчутті відкриття. Але жодного Любченка у Любчі не знайшлось. Втім, знайшовся один єдиний чоловік, який прожив майже дев'яносто років і мав ім'я Антоній. Він жив поруч, у Гострій могилі. Це був так званий присілок Любчі, тобто населений пункт, який не мав своєї церкви. А тепер, шановні Любченки та їхні нащадки, сядьте, якщо стоїте. Прізвище цього Антонія – Дерибаба. Все вказує на те, що батьком перших Любченків у Браному полі був Антоній Мартинович Дерибаба. Скоріш за все, його синам з якоїсь причини у Браному полі дали прізвище за назвою місця, з якого вони прибули. Любченки, тому що з Любчі. Таким чином, були усі шанси на те, що у Браному полі у подальших століттях було би безліч Дерибаб, а не Любченків. До речі, Дерибаба за побудовою абсолютно козацьке прізвище. Але це тема окремого дослідження. Далі буде. А зараз пропонуємо до вашої уваги знайдені під час генеалогічних досліджень імена та по батькові Любченків, які нині сприймаються як незвичні.